Яке банан.
Що будемо готувати?
Печиво.
Беремо один величезний банан.
Буде кушать.
Ламай, от трошки з'їж, от сюди. Одну морквинку.
Мама, де будеш? Яблучко.
Чайну ложку оливкової олії додаємо.
Подивись.
Оце олія, дивися. Оп.
Подивись.
Отак. Готовий натискати? Ти не будеш? А як же контент, Марк? Далі засипаємо.
Больше.
Борошно три столової ложки.
Оце.
Так, і півтори столової ложки вівсянки.
Бананчик.
А де бананчик сховався? І пів ложки розпушувача, але у нас сода. Зараз будемо з тобою формувати печиво. Миску.
У нас є буряки. Ой-ой.
Маркеш!
Маяки.
Маракеш!
Я один мусорка.
Коли в рецептах пишуть стільки борошна, треба додавати в п'ять разів більше. Додала борошна ще багато до такої консистенції. О,
Буде багато.
багато кульок? Ні, це сире, його не треба кушати. Кульок.
Можна ще побачити?
Ще пробувати не можна. І в духовку! Я думаю, хвилин на п'ятнадцять. сто вісімдесят.
Буду, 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 буду. Я вкусі.
Ну як?
Я не маю.
Можна мені?
Смачненьке?
Моя. Ну, це що?
Дуже смачно.
Дуже смачно.
Клас, я рада. Можна готувати?
Угу.